Вправа п'ятсот вісімдесят три. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що за вираз. Так, в першому завданні у нас написано шістнадцять мінус c в кубі. Отже, якщо це дорівнює два, то записуємо, то наш вираз тоді шістнадцять мінус c у третій степені буде дорівнювати шістнадцять мінус, замість c пишемо двійку, то буде два в третій степені, і це буде дорівнювати шістнадцять мінус два в третій степені це два помножити на два і помножити на два. Це дорівнює тоді шістнадцять мінус, ну а два помножити на два і помножити на два це буде вісім. А шістнадцять мінус вісім це буде вісім. Ну що ж, обчислили ми значення першого виразу. Переходимо до другого виразу. Бачимо, у нас є х куб мінус х квадрат, якщо х дорівнює десять. Пишемо аналогічно. Якщо так, то записуємо тоді наш вираз х куб мінус х квадрат запишеться в такому вигляді. Замість х пишемо десять в кубі мінус десять у квадраті. І це дорівнює. десять у кубі – це десять помножити на десять і помножити на десять, відняти. десять у квадраті – це десять помножити на десять. І це дорівнює тоді. десять у, на десять на десять – це тисяча. Так, відняти. А тоді десять на десять – це сто. Якщо ми віднімемо від тисячі сто, це буде дев'ятсот. Є. Переходимо до третього завдання. п'ятнадцять а квадрат, якщо а дорівнює чотири. Ну, в такому випадку ми можемо записати так само. Пишемо, якщо так, то наш вираз п'ятнадцять, що множиться на а квадрат або п'ятнадцять а квадрат, буде дорівнювати п'ятнадцять. Замість а ми пишемо чотири, що множиться на чотири у квадраті. І це дорівнює. Цей вираз можна записати так. п'ятнадцять, що множиться. чотири у квадраті – це чотири, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку тоді виконаємо множення п'ятнадцять на чотири. Це шістдесят. Тобто ми пишемо, що це дорівнює шістдесят, що множиться на чотири, і це дорівнює шість на чотири – це двадцять чотири, і один нолик – це двісті сорок. Є. Ну, переходимо тоді до четвертого завдання.
Бачимо, що у нас вираз а квадрат помножити на b куб при таких значеннях. То записуємо так само, то наш вираз а квадрат помножити на b куб буде дорівнювати. Замість а ми пишемо шість, то у нас буде шість у квадраті, помножити, замість b ми пишемо десять у третій. І це дорівнює. Що означає шість у квадраті? Це означає шість, що множиться на шість, помножити, а десять у кубі – це десять помножити на десять і помножити на десять. Це тоді дорівнює. шість на шість – це тридцять шість, помножити, а десять помножити на десять і помножити на десять – це буде тисяча. І це тоді дорівнює. Давайте, напевно, перенесемо. Пишемо, що це дорівнює. тридцять шість помножити на тисячу – це буде тридцять шість тисяч. тридцять шість тисяч. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Зверніть увагу, п'яте, шосте, сьоме і восьме ті ж самі букви, ті ж самі степені, але будуть різні відповіді, бо в нас по-різному розставлені дужки, або їх взагалі немає. Ну що ж, дивимося тоді п'яте. Ну, пишемо аналогічно. Якщо в нас є такий вираз і є такі x і y, то пишемо то наш вираз тоді в дужках х квадрат мінус y квадрат, закриваємо дужки, поділити на x мінус y, запишеться у такому вигляді. Замість х ми пишемо чотири, то у нас буде чотири у квадраті мінус y у нас двійка, мінус два у квадраті, поділити. А в дужках буде тоді замість х пишемо чотири мінус два, бо y два. І це дорівнює. Переносимо. В дужках тоді у нас буде чотири у квадраті. Ну що ж, пишемо тоді чотири, що множиться на чотири, мінус два помножити на два. Закриваємо дужку, поділити. Ну, а чотири мінус два вже можна відняти, це буде два. І це дорівнює. У дужках тоді бачимо чотири помножити на чотири – це шістнадцять, відняти два помножити на два – це чотири, поділити на два. І це дорівнює. шістнадцять мінус чотири – це дванадцять. Поділити на два – це буде дорівнювати шість. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо, у нас є той самий вираз, тільки вже тут немає дужок, вже буде зовсім інша відповідь. Пишемо тоді. То наш вираз переписуємо х у квадраті мінус y у квадраті поділити на х мінус y буде дорівнювати. Тепер підставляємо, тоді замість х підставляємо чотири у дужках буде у квадраті, мінус замість y два у квадраті, поділити, тоді замість х знову пишемо чотири і відняти, а замість y пишемо два. І це дорівнює. Так, переносимо. Тепер дивимося, чотири у квадраті це буде шістнадцять. Давайте швидше, щоб розв'язати. Ми вже це обчислювали. Пишемо шістнадцять. Відняти два у квадраті це чотири. Поділити на чотири і відняти два. І це дорівнює. шістнадцять мінус чотири це буде дванадцять. дванадцять пишемо поділити на чотири і відняти два. Найбільший пріоритет тут має ділення. дванадцять поділити на чотири це буде три. Відняти два це буде один. Тобто значення виразу в шостому дорівнює одиниці. Переходимо до сьомого. Записуємо все аналогічно, то пишемо то. Наш вираз переписуємо х у квадраті мінус y у квадраті, що ділиться, а в дужках у нас буде х мінус y, буде дорівнювати х у квадраті у нас чотири у квадраті, відняти, далі y у квадраті це два у квадраті, поділити, а в дужках х мінус y пишемо чотири мінус два. Закриваємо дужки і це дорівнює. Так, переносимо. Дивимося, чотири в квадраті ми вже рахували, це шістнадцять. Відняти. Тепер два в квадраті це чотири. Поділити. Ну а в дужках чотири мінус два це буде два. І це дорівнює. Тут найбільший пріоритет у нас ділення, то ми пишемо шістнадцять, відняти чотири поділити на два це два. А шістнадцять мінус два це буде чотирнадцять. Є. Ну і переходимо до останнього восьмого завдання. Тут то саме треба зробити, лише взагалі без дужок. То пишемо тоді то. Наш вираз тоді х у квадраті мінус y у квадраті, що ділиться на х мінус y, це дорівнює. Х у квадраті, замість х пишемо чотири у квадраті, Мінус. Замість y пишемо два в квадраті. Поділити. Замість х знову пишемо чотири. І відняти. Замість y пишемо два. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Знову таки чотири в квадраті це шістнадцять. Відняти. два в квадраті це чотири. Поділити на чотири. І відняти два. І це дорівнює. Тут у нас треба ділення спочатку виконати. То ми пишемо шістнадцять. Відняти чотири поділити на чотири це один. І відняти два. Це дорівнює. шістнадцять мінус один це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус два це буде дорівнювати тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу. Пам'ятайте про пріоритет арифметичних дій, коли там є степені. Степінь має найбільший пріоритет. На цьому вправу завершено.